Вітаю вас! В ефірі програма «Нікополь сьогодні». В студії працює Любов Сухорукова. З цього випуску ви дізнаєтеся про головні події, що сталися в місті останнім часом. Минулої п'ятниці відбулося засідання сесії міської ради. Цього разу до порядку денного було внесено двадцять три питання. Зокрема, депутати заслухали результати виконання програми соціально-економічного розвитку, затвердили звіт про виконання бюджету та план благоустрою міста. Також проголосували за ряд інших важливих питань.
Засідання сесії міської ради виявилося плідним, адже депутати не лише заслуховували інформацію та звіти, але й обговорювали та голосували за ряд питань, які направлені на покращення життєдіяльності міста. Так був затверджений звіт про виконання бюджету за перший квартал поточного року. Одноголосно затвердили і правила благоустрою. Потім надали дозволи фізичним особам-підприємцям на встановлення особистого строкового сервітуту під стаціонарною тимчасовою спорудою для провадження підприємницької діяльності та розглянули блоки земельних питань. Проголосували народні обранці за ліквідацію комунального підприємства «Міська диспетчерська контрольна служба пасажирських перевезень». Винесли рішення про реорганізацію комунального закладу «Нікопольський дитячий будинок «Наша родина» міської ради у комунальний дошкільний навчальний заклад «Усмішка» та затвердили його статут. Продовжили терміни роботи двом тимчасовим комісіям, що вивчають питання передачі у комунальну власність громади міста, що належить військовій частині А двадцять один десять, та комісія, яка вивчає питання надання послуг з газопостачання населенню. Розглянувши і затвердивши ряд питань порядку денного, сесія завершила свою роботу.
Чудовою традицією є вшанування талановитих і обдарованих дітей, які є гордістю міста. Минулої п'ятниці, в останній день весни, в концертній залі ен ка де це на церемонію нагородження «Золота надія» зібралися випускники двадцять тринадцять, які закінчили школу на добре та відмінно. Цього року їх сімдесят п'ять. шістдесят шість золотих та дев'ять срібних медалей за відмінні успіхи у навчанні – такий підсумок багаторічної праці випускників загальноосвітніх шкіл міста.
Кількості золотих і срібних медалей ми в області на третьому місці. Враховуючи те, що в нас все-таки не таке велике місто, і, але двадцять шість шкіл, праця натхнена педагогів, натхнена праця батьків, спільні зусилля дітей, батьків і вчителів сьогодні дали хороші результати.
Медаль є лише моральною винагородою за тяжку багаторічну працю та не дає привілеїв при вступі до вишу. Але хоча справжній рівень знань зараз визначається під час зе ен о, відмінники навчання вважають, що все одно приємно мати статус медаліста.
Отличница я была с первого класса все годы учебы. А, Ну, для меня это был принципиальный вопрос, потому что я думаю, что а, в нашей школе можно достаточно легко учиться и получать знания, и это принцип с первого класса.
Ну, я считаю, это достижение лично мое, а дальше нужно еще больше трудиться, чтобы хорошо поступить.
Ну, это был сложный путь, но это того стоило, потому что в гимназии я получила а, те знания, которые, я уверена, помогут мне в будущем.
Никогда заставлять мы не заставляли, вот, а вот э, направляли, наставляли, то есть э, разговаривали, что может быть, если будет так, и что может быть, если будет по-другому. Теперь гордость, да, мне правда двое детей и двое золотых медалей, я довольна.
І ось довгоочікуваний момент. Церемонію вручення нагород відкриває мер Руслан Токар. Він привітав випускників, батьків і педагогів із заслуженими успіхами. Після чого відмінники по черзі виходять на сцену і отримують належні їм нагороди разом із букетами квітів, грамотами та іншими цінними подарунками з рук представників влади. За них радіють директори шкіл, батьки та однокласники. Попереду на випускників чекають ще більш складні життєві випробування, ніж навчання в школі, але тепер вони завжди носитимуть горде звання медаліст. Навчання закінчилося, почалися канікули. Змістовний відпочинок пропонують пришкільні дитячі табори. Вони відкрилися на початку червня і працюватимуть майже до кінця місяця. Більше про літо в стінах рідної школи далі у сюжеті. Звичне шкільне подвір'я перетворилося на гральний майданчик. Бігати і стрибати тут діти зможуть ще більше двох тижнів. Саме стільки працюватиме пришкільний табір. Чотирикласниця Софійка була в ньому і торік.
В том году было очень много интересных праздников. Был праздник Украины, праздник пиратов. Было очень интересно.
Такі грально-оздоровчі табори відкрилися по всьому місті, всього їх двадцять п'ять. До них планують прийняти сотні школярів молодших класів. Число батьків, які бажають відправити свою малечу до пришкільного табору в Нікополі, щороку зростає, зазначають спеціалісти.
Раньше мы начинали, когда работать, у нас нач- было всего лишь один отряд, было двадцать пять человек. А теперь наш лагерь вырос, в том году было д- всего два отряда, а в этом году уже три отряда, у нас восемьдесят человек. Вот, и желающие в наш лагерь все прибывают и прибывают, поэтому бывает так, что даже в течение смены кто-то еще к нам поступает.
Розклад роботи табору зручний як для дітей, так і для їхніх батьків. Розваги цікаві та змістовні, танці, ігри та спортивні змагання. І хоч пришкільний табір працює щороку, багато хто з дітлахів в ньому вперше.
В прошлых годах я не был в лагерях, но в этом году пошел в него, и не зря, потому что вот э, нас тут хорошо кормят. В четверг, например, у нас, у нас будет праздник волшебников, и мы будем э, ходить, и нам будут давать задания, и мы будем выполнять их. У нас э, будут спортивные эстафеты. Э, недавно мы пришли из кинотеатра, э, и мне очень нравится в этом лагере.
На порядку денному у дітей ігри, гуртки, екскурсії, активні розваги та смачне харчування.
Э, Делаем зарядку с полдевятого до девяти. В девять идем есть. Э, Потом после завтрака идем гуляем, там развлекаемся.
Учим всякие там э, песни, там песни будем учить. А сейчас мы учим пока что только стихи.
В період розвитку інформаційних технологій дітям не вистачає живого спілкування, тому головна мета – привчати малечу до рухливого способу життя та комунікабельності. Масштабне свято влаштували в Нікополі з нагоди Дня захисту дітей. Парк Перемоги перетворився на справжню країну мистецтв. Для малечі проводилися майстер-класи, ігри, конкурси та вікторини. Працювали творчі майстерні і дитячий салон краси. Наші журналісти також побували в країні дитинства.
першого червня на території парку Перемоги розташувалася казкова країна митців. В ній працювали майстерні на любий смак. В технічній діти під керівництвом наставників вирізали, складали і склеювали повітряних зміїв, паперові літаки і створювали різноманітні об'ємні геометричні фігури. В паперовій майстерні діти могли не тільки спостерігати, як спритні руки майстра в лічені хвилини створюють фігурки тварин і квітів, а й самі пробували зробити сувеніри, виконані в техніці квілінг та орігамі. Як завжди, однією із улюблених була гончарна майстерня. Всі бажаючі за гончарним кругом виготовляли вироби з природного матеріалу. Діти розмальовували горщики, власні поробки, а також оздоблювали раніше заготовлені фігурки з глини і солоного тіста, які в дитячих руках перетворювались на ексклюзивні сувеніри. Поблизу гончарів розташувався дитячий салон краси. Майстри-перукарі робили дівчаткам зачіски. Популярними того дня були різноманітні косички. Багато дівчаток виявили бажання розмалювати своє обличчя казковим аквагримом. Зовсім маленькі відвідувачі країни мистецтв разом із батьками відвідали також і зооленд, знайомилися з тваринами. Малюки дізналися багато цікавого і пізнавального про життя тварин. Особливою популярністю користувалися червоновухі черепахи, які плавали у стилізованому болоті. Діти, які люблять мистецтво, базувалися у творчих майстернях. Художників з пензлями в руках, які створювали шедеври за мольбертом, виявилося багато. Всі роботи відрізнялися самобутністю, бо були виконані в різних техніках. Своєрідне дитяче різнокольорове містечко створили діти, які малювали малюнки на асфальті на літню тематику.
Детям нравится рисовать мелками, потому что это редкий вид работы. Тема нашего сегодняшнего рисунка – краски лета.
Я рисовала бабочку и, и бджолу, что едет, что едет на велосипеде, которая бабочка хочет сесть на цветок. Я обожаю рисовать мелками. Мой рисунок сегодня называется «Лето».
За перше, друге, третє місце малюки отримали подарунки. Не залишилась без уваги і інша малеча. Різнокольорові іграшки дісталися усім учасникам конкурсу. Для любителів більш активного відпочинку працювала «Спортляндія». Діти грали у спортивні ігри. Дівчатка на рівні з хлопцями змагалися у перетягуванні канату, метанню дротиків та в різних естафетах.
Так как мы уже не первый раз это проводим, мы проводим это постоянно, на все праздники стараемся мы детей увлечь спортом.
Вперше в цьому році працював технопарк. На відкритому майданчику усі бажаючі споглядали за виступами вихованців Міжшкільного центру технічної творчості і могли самостійно навчитися азам радіоуправління. Мешканці містечку розваг, студенти педучилища в костюмах казкових героїв разом із маленькими городянами грали у розвиваючі ігри. Ростові ляльки, яскраві кульки, весела музика стали невід'ємними атрибутами свята.
У нас э, существует, ну, много станций, то есть это станция игровая, станция всезнайки, станция игр в кругу. Э, И э, на данный момент э, мы собрали очень большое количество детей, то есть э, родители рады, дети рады, у всех праздник.
Перед початком концертної програми дітей чекав сюрприз. Для них був організований танцювальний флешмоб. Нагороду для старанність і наполегливість для юних нікопольців став дощ із повітряних кульок і найулюбленіші солодощі – морозиво. Згодом на великій професійній сцені з'явилися артисти. У свято, присвячене дітям, вони підготували яскраву і захоплюючу програму за мотивами казки «Бременські музики». Завершило свято салютом з повітряних кульок. У цей день кожен занурився у світ казки, отримав не лише заряд позитивних емоцій та гарного настрою, а й був просто по-дитячому щасливий.
Сегодня, конечно, большой праздник, и мы вот сегодня всей семьей ходим, гуляем, отдыхаем, принимаем участие во всех конкурсах.
Мы каждый год ходим на такие мероприятия всей семьей. Нам очень нравится.
Ще два сучасних дитячих майданчики відкрили в Нікополі. В Міжнародний день захисту дітей такі подарунки для малечі зробив міський голова Руслан Токар разом з представниками місцевого осередку партії регіонів. Якому мікрорайону пощастило цього разу, дивіться далі.
Ранок першого червня став особливим для маленьких жителів мікрорайону Жуковський та району медсанчастини Ен Зе Еф. Юні нікопольці разом із батьками поспішали на святковий захід. З піснями, танцями і морозивом для дітей відкривали нові дитячі майданчики, які встановлюються згідно програми «Нікополь – місто дитинства». Її ініціатор, мер Руслан Токар, говорить, що поступово дитячі майданчики будуть в кожному дворі. І не лише в центрі, а й на околицях міста.
Уже более ста пятидесяти детских площадок в городе есть. Э, В этом году уже выделено финансирование в начале года в бюджете по- порядка шестидесяти, пятидесяти-шестидесяти детских площадок у нас уже профинансировано. Плюс мы по экономии, я думаю, еще будем выделять деньги. Это основная, одна из основных задач наших. И будем дальше эту программу выполнять. До две тысячи пятнадцатого года должны быть детские площадки в каждом дворе нашего города.
Для активного відпочинку малюків дитячий ігровий комплекс оснащений усіма необхідними конструкціями – гірками, гойдалками і спортивними турніками.
Було людно в День захисту дітей і на мікрорайоні Жуковський, адже там проходив традиційний турнір з міні-футболу. Кому дісталася перемога, знають наші журналісти.
П'ятий турнір по мініфутболу зібрав команди міста і Нікопольського району, які змагалися за кубок мікрорайону Жуковський. П'ять команд, а це шістдесят юних футболістів віком до тринадцяти років, демонстрували високий клас гри. Мета такого заходу, говорить один із організаторів, об'єднати дітей та прививати їм здоровий спосіб життя.
И мы преследуем цель э, привлечения именно дворовых команд. Здесь не профессиональные клубы. Вот. Ну, призовой фонд очень большой. Здесь э, сегодня дети не останутся, сегодня проигравших нет.
Змагання проходили по круговій системі в одній підгрупі. За результатами перше місце дісталося команді «Колос» юним футболістам з Олексіївки. Жодна команда не покинула турнір без подарунків. Усі учасники отримали персональні подарунки, грамоти, медалі і м'ячі.
Протягом місяця найактивніші та найспритніші родини міста змагалися в загальноміському конкурсі «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Хто отримав звання найспортивнішої родини і головний приз – турпутівку за кордон, ви дізнаєтеся з наступного сюжету. Здорова сім'я, здорова держава – ось девіз, який закладає основи цього конкурсу, що має на меті поширення філософії здорового способу життя та активного сімейного відпочинку. У фіналі, який відбувся другого червня, взяли участь вісім родин. Вони успішно подолали відбіркові етапи, чвертьфінал та півфінал, але цього разу мали показати всю свою силу, спритність та витривалість. На шляху до перемоги конкурсантам довелося подолати п'ять колективних конкурсів та виконати один творчий номер. Домашнє завдання – продемонструвати фігуру у вигляді піраміди, яка використовується в спортивній підтримці. Всі учасники боролися завзято та напористо, відстаючи одне від одного лише на декілька балів, але перемогу у змаганнях здобула родина Селіванових.
Мы решили э, сегодня просто себе сделать праздник и побороться, конечно же, но именно, ну, не думали, правда, не думали, что займем первое место, честно.
За ходом змагань слідкував і ініціатор заходу міський голова Руслан Токар. Він вболівав за учасників, а також вручав сім'ям подарунки.
Мы просто хотим максимальное количество людей привлечь в следующем году, для того, чтобы прошли более масштабные э, предварительные конкурсы, отборы. И чтобы этот вид спорта развивался с каждым годом, мы на это будем нацелены сто процентов. Это направление, оно тоже одно из самых приоритетных, поэтому это здоровая семья. Это то, на что опирается страна, город, э, область, то есть любое общество.
Конкурсанти були нагороджені за участь, настільні ігри для всіх родин, для малечі м'які іграшки. Сім'ям-призерам за друге та третє місця дісталися ел сі ді-телевізори, а переможці конкурсу отримали те, за що, власне, і боролися – туристичну путівку за кордон. З декількох запропонованих варіантів вони обрали подорож до Туреччини.
Там много будем отдыхать, на пляже ездить.
Надалі конкурс «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» планується проводити щорічно і залучати якомога більше учасників. На цьому нашу інформацію вичерпано. Я прощаюся з вами до наступного тижня і бажаю лише гарних новин у вашому домі. Будьте здорові і до побачення!